У селі Верхній Майдан Надвірнянської громади освятили меморіальні дошки героям, які поклали життя у війні з окупантами Дмитру Дутці та Сергію Ментинському. Захід розпочався з державного гімну. Надали право відкрити меморіальні дошки героям їхнім рідним. Близькі та друзі захисників піднесли квіти до дощок. На заході присутні пригадали історію життя кожного з полеглих, їхні молоді роки, думки оточуючих про них та в складі яких військових формувань вони служили. Найкращий тато – саме такими теплими словами згадує свого батька Сергія його дочка Іра.
Наш тато був.
Такими ж хвилюючими словами свого чоловіка Дмитра згадує його жінка Іванна.
Я хочу, щоб ми всі пам'ятали Діму як мужнього воїна, який понад усе любив свою країну і який віддав за неї життя. І щоб не говорили, що його туди ніхто не посилав, а дякували і пам'ятали.
Наш тато був добрим, люблячим чоловіком, найкращим татом, найріднішим сином. І залишиться назавжди. Ми завжди будемо пам'ятати, ніколи не забудемо його. Так само і Дмитро, знаючи його особисто, він був дуже вірним другом, відданим своїй родині і батьківщині. Вони захищали нас до останнього від початку війни. Тато завжди казав, що ми стоїмо тут, щоб ви жили під мирним небом і не чули того, що чуємо ми.
Згадав як зразкових учнів полеглих староста громади Василь Карманський.
Безумовно, найкращими,
Велика шана і дяка. Такими словами він подякував рідним, які виховали відмінних синів України.
безумовно, найкращими учнями, які вчились в стінах цієї школи, є Дмитро та Сергій. Вони, тому що вони віддали найцінніше, що в них було. Вони віддали своє життя за нас, за Україну. Велика шана і велика дяка родинам загиблих за те, що ви виховали таких воїнів.
На освяченні до місцевих мешканців звернувся отець Михайло. Відзначив, що надбання героїв та пам'ять про них буде існувати, допоки пам'ятатимуть про них.
І ми говоримо дуже часто і чуємо, особливо тепер час, що герої не вмирають. Але я ще хочу додати інші слова. Герої не вмирають, поки про них пам'ятають. І саме, напевне, ми тому поклали, чи є така ініціатива не тільки територіальної громади, але ми бачимо, що всюди такі кладуть доски, щоб кожен з нас буде мати ту можливість, нагоду пройти мимо цих досок, зупинитися на якусь хвилю І подумати про це, що він віддав своє життя за мене.
На заході звернувся до громади та близьких загиблих героїв міський голова Надвірнянської територіальної громади Зіновій Андрійович.
Нинішній день схиляємо голову під
Очільник звернув увагу, що потрібно не тільки в день відкриття дощок згадувати героїв, але й повсякчас.
Нинішній день схиляємо голову під світлим подвигом невинно убієнних Дмитра і Сергія і дякуємо їм за подвиг. Адже ми маємо пам'ятати, якою ціною ми маємо можливість жити, працювати, виховувати, дбати за кожного з нас. Тому пам'ятаємо наших героїв. Хочу звернутися до учнів гімназії, до жителів села Верхній Майдан. Пам'ятаємо і приходимо не тільки в день відкриття, а починаємо свій робочий день, свій перший урок, підійшовши, помоливши і подякувати герою за його подвиг. Тому світла пам'ять живе в наших серцях, пам'ять живе в наших справах, вчинках. І пам'ятаємо, якою ціною ми маємо мирне небо. Вічна пам'ять. Слава Україні!
На події зачитала свій вірш про Сергія та Дмитра вчителька Галина, котра присвятила віршовані рядки їхній пам'яті.
Ще зовсім юного війна забрала в герці в січневий день, але в цвітінні літ. А у коханої батьків туга на серці. Такий яскравий він залишив слід. Вже сивочолий, дочекався онука. Багато планів встигнуть ще хотів. Війна забрала, в рідних плач і мука. Немає чоловіка і опори для братів. Дві різні долі, спільна Україна, героїв народила ця земля. Помилуй, Боже, не впадемо на коліна і з дому проженемо всіх катів Кремля. Як важко бачити цих хлопців на портреті. Хотілося б обняти міцно їх, вони ж навічно щирі і відверті, усмішкою зігріти хочуть всіх. Дмитро і Сергій. Як молодість і зрілість, дві різні долі, але біль один. Надіємось лиш, що Божа милість загоїть рани їх згорьованих родин. Як небо стане мирним і безхмарним, будем звертатися до янголів своїх, бо подвиг їх не може бути марним. Згадає Україна їх усіх.